Він робив найнебезпечніші трюки у кіно, працював із голлівудськими зірками та французькими каскадерами. Але після повномасштабного вторгнення Росії став до лав територіальної оборони. Український каскадер Петро Треско тепер фіксує воєнні злочини Кремля та готує навчальні відео для військових. Як адаптував свій професійний досвід у цивільному житті під військову справу – у сюжеті Олени Халілової.
Це кадри з підготовки та зйомок найкасовішого українського історичного фільму «Довбуш».
Були дуже масштабні сцени, наприклад, з переворотом карети, яка була важка, просто здоровезна карета, з якої летіли люди, мали відірватися коні, дуже багато батальних сцен. Падали величезні дерева, там 25-метрові.
За плечима у Петра 25 років каскадерської роботи. Окрім «Довбуша», він був постановником більш як сотні фільмів і серіалів. Серед них «Безславні кріпаки» та голлівудський екшен «300 спартанців. Відродження імперії», куди його команду для участі у зйомках запросили американці.
Все знято в павільйоні, там ці кораблі в повний розмір на спеціальних конструкціях рухались, розгойдувались на хвилях. Вся стеля була увішана польотними системами і знімали на motion control, тобто робили із 50 людей 1000.
Петро працював з найвідомішими каскадерами світу.
Останній найманець з Жан-Клодом Ван Дамом, який знімали в Києві, ми приймали участь. Я був постановник трюків з української сторони і працював під керівництвом Філіпа Гуєгана, французького постановника трюків, відомого за фільми такі як «Таксі», «Перевізник».
Саме він першим запропонував допомогу після повномасштабного вторгнення та кликав Петра до Франції. Але, переживши окупацію на Київщині, каскадер вирішив не їхати.
Я відправив родину за кордон. Як тільки побачив, як потяг поїхав, я на наступний день йду і вступаю до лав ТРО, там, де мої вже колеги і друзі.
Нині Петро – військовослужбовець Сил територіальної оборони ЗСУ. У складі військової комендатури брав участь в Курській операції на території Росії.
Найскладніше було відноситись до цивільних ворожої країни для тебе по-людськи, але нам це вдавалося.
Одна із задач була гуманітарна та просвітницька. Розповідає, пропаганда там настільки сильна, що місцеві досі не розуміють, чому триває війна.
Важко зрозуміти, чому вони вже, ну, бачачи наше відношення до себе, вони все одно нас іноді питали: от ви такі молодці, ви нас не ображаєте, ви нам допомагаєте, ви нас лікуєте, ви, ну, Піклуєтесь про нас? А чому вам так не подобається Путін всім? І ти не знаєш, що відповісти реально.
Головне завдання Петра нині – фіксація воєнних злочинів Росії проти України. Разом із побратимами він збирає факти злочинів окупантів, а також створює навчальні відео для підготовки військових. Петро розповідає, як використовує свій каскадерський та операторський досвід для роботи у війську.
Як тільки починається динаміка, я тут відчуваю себе як риба у воді, і я можу видати кадри, яких інша людина не видасть, тому що для мене це звична історія. Я буду з цією камерою бігати, я буду лазити по бліндажам, я буду там пробігати через дим, через вогонь разом з людьми на тій же швидкості, там, облітаючи навколо.
Головне, наголошує Петро, змогти адаптувати цивільний досвід військовослужбовця під військову справу.
Для того, щоб максимально ефективно реалізувати будь-яку людину, треба використовувати її, так би мовити, за призначенням, виходячи з її професійної підготовки, сфери інтересів та особливостей характеру. І це дуже важливо. Тобто кожна задача потребує певних якостей від людей.
Нині Петро поєднує службу у ТРО «Медіа» з цивільною роботою. Зараз він працює над новим українським екшеном «Кілхаус». Це бойовик-трилер, який вийде у прокат восени цього року. Олена Халілова, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.